Доброго дня, шановні колеги! Щиро рада вітати вас на нашому вебінарі, який присвячений темі «Ігрові технології як засіб формування письмових компетентностей з англійської мови у старшокласників». У сучасному освітньому середовищі дедалі більше актуальність набуває пошук ефективних та мотивуючих методів навчання, які допомагають учням засвоювати знання в доступній та захопливій формі. Сьогоднішній вебінар має на меті не лише ознайомити вас із потенціалом ігрових технологій у навчанні письма, але й надати практичні інструменти для використання цих технологій у вашій щоденній педагогічній діяльності. Я запрошую вас заповнити перший розділ опитування, який містить в собі базові питання про те, де ви навчаєтесь, яка, які ваші очікування від ем, вебінару і так далі. Отже, на сьогоднішньому вебінарі ми ознайомимо учасників із можливостями застосування ігрових технологій у процесі формування письмових компетентностей учнів старшої школи. Також продемонструємо практичні приклади вправ ігор та онлайн-інструментів, які можуть використовуватись для навчання письму англійською мовою, а також ми підвищимо методичну підготовку педагогів у сфері інтеграції сучасних технологій у навчальний процес. Яке ж наше завдання? Передусім ми маємо визначити особливості письмової компетентності у старшокласників та труднощі, з якими вони стикаються. Також розкрити переваги ігрових форм навчання для розвитку письма, представити типи ігор та цифрові платформи, які сприяють покращенню письмових навичок. Ми поділимося методичними рекомендаціями щодо створення мотиваційного середовища на уроках англійської мови, а також обговоримо досвід впровадження ігрових технологій та результати їхнього застосування. Упродовж вебінару ми розглянемо конкретні приклади, інструменти та вправи, які допомагають не лише покращити рівень письма, але й викликати інтерес учнів до навчального процесу. Я дуже сподіваюся, що ви отримаєте корисні ідеї та натхнення для впровадження це у своїй практиці. Отже, передусім поговоримо про писемну компетентність, про письмову компетентність. Що таке письмова компетентність? Це здатність правильно, логічно, граматично і стилістично вірно формулювати думки письмовою, письмово іноземною мовою. В умовах сучасної освіти вона є надзвичайно важливою, адже дає змогу учням вільно виражати свої ідеї, брати участь у міжнародних проєктах та бути конкурентноспроможними у майбутньому. Проте для багатьох учнів саме письмо є найскладнішим видом діяльності, що потребує окремої уваги. Далі, щодо особливостей старшокласників. Старшокласники мають особливості, які необхідно враховувати при навчанні письму, звичайно. Це високий рівень емоційності, це прагнення до, само, до самостійності, а також розвиток абстрактного мислення. У цьому віці вони вже мають базові мовні знання, але часто не впевнені у власних силах. Саме тому важливо створювати умови, де учень не боїться помилок, а навпаки відчуває Мотивацію та підтримку. Ігрова форма є чудовим способом знизити тривожність і підвищити залученість. Ігрові технології в освіті – це не просто розвага, це стратегічний підхід до залучення учнів у процесі навчання. Ігри стимулюють креативність, розвиток мовної здогадки, тренують мовні структури в контексті. Наприклад, ігри на платформі Kahoot можуть використовуватись для повторення граматики, а симуляційні ігри для моделювання реальних ситуацій, де потрібно писати повідомлення, листи і репорти. Давайте ми з вами виконаємо також одну цікаву інтерактивну вправу. Це вікторина «Навички письма через гру». Отже, яке завдання є прикладом ігрового підходу до письма? Варіант А – прослуховування пісні, варіант Б – написання есе про героя відеогри, варіант С – вивчення граматичної таблиці. Написання есе про героя відеогри. Який цифровий інструмент найкраще підходить для збирання письмових ідей на віртуальній стіні? WordWall, Padlet, Kahoot. Padlet. Яка роль вчителя у грі на уроці письма? Виправляти кожну помилку, проводити довгу лекцію, спрямовувати та підтримувати учнів. Спрямовувати та підтримувати учнів. Яка навичка розвивається через ігри з історіями? Спів, креативне письмо, малювання. Креативне письмо. Як впливають ігрові завдання на учнів? Вони пишуть більше й охочіше, їм стає нудно, вони забувають граматику. Вони пишуть більше й охочіше. Чудово, ми з вами справилися з цим інтерактивним завданням, тому продовжуємо. Типи ігор. Розглянемо з вами типи ігор, що застосовуються для розвитку письма. Перше – це онлайн-квести, це покрокові завдання з написанням відповідей, що занурюють учнів у захопливу сюжетну лінію. Ігри на Quizlet або WordWall – це тренування вживання лексики, це побудова речень, а також гра у формі меморі чи меч. Рольові ігри. Учні створюють ситуації, персонажів, листи, ведуть вигадані щоденники, що розвиває не лише мову, а й емпатію та аналітичне мислення. Наступний слайд у нас про приклади ігрових завдань. Приклади завдань – написання електронного листа другу з іншої країни у межах гри «Пошта майбутнього», створення міні-історії на основі набору картинок, створення діалогів у вигляді коміксу, ведення блогу персонажа гри. Такі завдання не лише розвивають письмові навички, а й пробуджують інтерес та креативність. Мотивація учня. Що змінює мотивацію учнів? По-перше, підвищується бажання брати участь у заняттях. По-друге, зменшується страх перед помилками. По-третє, учні починають більше писати самостійно, не з примусу. Ігровий підхід перетворює навчання у процес відкриття і творчості.
А щодо ролі учителя. Учитель у такій моделі не диктатор, а фасилітатор. Він створює простір для навчання, де учень активний, а не пасивний слухач. Завдання вчителя – правильно подати інструкцію, підтримати, надати зворотній зв'язок. Ефективним є формувальне оцінювання, коли оцінка не лише бал, а орієнтир для розвитку. Тим часом я нагадую вам про опитування і запрошую вас до заповнення, до заповнення другої частини опитування. Для того, щоб ми зрозуміли вашу активність під час вебінару і розуміння матеріалу. Так, продовжуємо далі. Цифрові інструменти дають велику можливість, дають нам великі можливості. Наприклад, Padlet – це для створення інтерактивної стіни з письмовими роботами, Mentimeter для збору анонімних думок, WordWall для створення ігор, Learning Apps для інтерактивних вправ. Всі ці ресурси інтегруються у Google Classroom або Moodle, що зручно для вчителя. Що ж до результатів впровадження, то на цьому слайді представлено результати пілотного впровадження. Більшості учнів показали зростання в рівні письма, почали вживати більше лексики, писати логічніше. Також зросла кількість самостійних ініціатив – блоги, фанфіки, участь в конкурсах письма. Це підтверджує ефективність методики. Тим часом запрошую вас до виконання другої інтерактивної вправи. Ось так вона виглядає. Нам потрібно передвинути дану ідею на те, чи вона відноситься до підготовки, чи вона відноситься до завдання, чи до інструментів, чи до зворотного зв'язку. Отже, перевір граматику е, разом у групі, це у нас відноситься до зворотного зв'язку. Оціни роботу однокласника за критеріями, це також зворотній зв'язок. Напиши листа, це у нас завдання. Покажи відео для натхнення, це у нас підготовка. Обери тему, це у нас також підготовка. Зроби вікторину у WordWall, це у нас інструменти вже. Напиши історію про супергероя, це завдання. І останнє – це використай Padlet, це у нас інструменти. Чудово, продовжуємо. Рекомендації та перспективи. Щодо рекомендацій, то починайте з простих форм гри. Не перевантажуйте інструкціями, використовуйте знайомі формати, такі як чати, комікси, блоги. Головне – дати учням свободу для вираження, не карати за помилки, а підтримувати розвиток. Перспективи створення авторських ігор, використання штучного інтелекту та кросплатформні тренажери. Отже, у висновку хочу сказати.
Ми бачимо, що ігрові технології – це не лише інструмент, а й філософія сучасного навчання. Вони допомагають учням краще засвоювати матеріал, вони знижують тривожність, сприяють самовираженню. Якщо використовувати ігри розумно та методично, вони стануть надійною опорою у формуванні письмових компетентностей з англійської мови. Я вам дякую за увагу і наостанок хочу запросити вас до закінчення Google опитування і ем, заповнити питання щодо рефлексії після вебінару. Дуже дякую вам за увагу. До побачення.